Так, всім доброго дня. Хочу розказати трошки про джили емгранд 8. Вірніше, ес8. Ось така машинка. Така вона собі в салоні. Моторчик, кажуть, Кемрі. Ходова теж Кемрі. Так, на машині наїзду 15 тисяч кілометрів і загальний пробіг її 120. 120. 119 900. 120 тисяч. 15 тисяч з них мої. Ну, що можу сказати? Машина класна. Тихенька для траси. Для міста. Ями глотає чітко. Шестиступка порівняно економна. Мотор 2,4, 160 кінських сил. Розход по трасі літрів 12 газу. Це 120-130. Для неї взагалі скорость, скажімо так, крейсерська чи як. <clears throat> В общем, машина свої гроші стоїть однозначно. Виїхав, трошки хотів до лісу поїхати, порізвитися, як то кажуть. Ось що в мене вийшло. Отак я злетів. Чекаю, кума зараз приїде, витягне. Ну, тут я так трошки поїздив нею. Хотів попробувати перший раз. Тут не ручник, а ножник, так що не дуже то все класно виходить, але можна привикнути. Я думав, буде гірше. У нас в селі бруківка, машина по бруківці йде бомбезно. Несмотря на свій пробіг по салону, взагалі все класно. Блін, мабуть, вітер буде задувати. По салону все бомбезно, ніби новенька. Ну, тут я вже трохи нарив. Одне, що сідало, не знаю, чи то в мене жопа широка, чи що. Дало шву. Все остальне без изъян. Тут збоку нема нічого. Всі чотири склоподйомники авто і вверх, і вниз, що мене здивувало. Вообще класно. Ззаді місце, блін, вагон. Дуже комфортно. П'ятьох їхати вообще без ніякого там напрягу. Як я казав, машина на базі Кемрі. Широка, здорова, комфортна. Но в ліс на ній не поїдеш. Я після кросовера сів, бампера у мене всі побиті. Як побиті? Подерті просто. Даже в місті парковка, машина довга 5 метрів. Реально.
Реально низька вона. Сантиметрів кліренс 12, мабуть, не більше. Ну, тяжко після кросовера привикнути тяжко. Але по трасі в баті Sportage. <clears throat> Вроді машина в два рази дорожча, а комфорт седан є седан. По трасі 130-140 набагато йде ліпше. Органолептичні ті відчуття, ніби йдеш 120. Кілометрів на 20 так різнить ніби по скорості. Шумка. Ну, для такого класу авто шумка нормальна. У мене до того був джили Емгранд X7. Тільки механіка був і мотор 1.8, слабенький для нього, звісно, мотор. Тут мотора хватає з головою. На трасі б даже слегка в сідушку, можна сказати, вдавлює. Якщо з кікдауном нормально тулити. Особливо скорость від 90 до 120 вона набирає вообще класно. То есть фури обганяти на трасі, де односторонка, вообще хорошо. Що ще по машині? Ну, наверно, буду закінчувати, бо щось більше нічого такого дурного в голову не лізе. От казав, що бампер низький тут спереді. Опять же, на трасі це плюс, обтікаємось. Ну, наверно, все. Мінусів на дні, скажімо так, за свої гроші, опять же, за свої гроші, я не бачу. За 9 тисяч можна взяти таку. 120 тисяч коробка взагалі. Ну, блін. Що Sportage, що тут різниці нема. Не дьоргає, не рипає. Не знаю, до скількох, звісно, то все буде. Ну, поки що проблем ніяких. О. <clears throat> Ну, даже з подсветкою так чик. Все до мелочей. А, да, ще один мінус зимою. Зробили кожу вони цю сам. Такий свіженький дермантин. Ну, по якості вона хороша. Кажеться. Така приятна під жопою. Но підігріва сідушок, увы, чогось не зробили. І зимою сідаєш. Хорошо, що це не натуральна кожа, бо натуральна, то, блін, довго буде жопою гріти. А вона майже як на тряпку сідаєш, не дуже вона холодна. Спочатку холодно, а потім, ну, бистренько привикає. На натуральній кожі то будеш довго сидіти і мерзнути, а тут нормасик. Порівняно. От тільки не знаю, склоподйомники всі чотири зробили, блін. Козирьок з підсвіткою Телепс, блін, бренду. Подогрів сидінь. Блін, та мені наша та підсвітка, в принципі. Мені б лучше б жопу, щоб гріло.
Ну, чого-то вони вирішили, що це дополнительна опція. Це, кстати, базовий варіант. Мінімалка, все, що тут може бути. Клімат-контроль, мафон, CD-карточка. О, температура за бортом, куди дує, забор воздуха і температура максимум. В далекій відстані то на максимум не висидиш, машині жара, машина тепла. А так по місту то ставиш максимум, поки вона прогріється. Грію, кстати, до 50 градусів. Ото стрілка здвигається температурна. Тоді починаю їхати. Плюс, якщо більше мінус 10, грію коробку. Ну, нажимаємо на тормоза, включаємо реверс чи драйв. Ну, 2-3 хвилинки постояли, масло в гідротрансформаторі поганяло. І без проблем. Що ще можна сказати? Та, в принципі, все, їдеш, люди на тебе дивляться, блін. Думають, не наче ти, блін, на якомусь не знаю, чому їдеш. Ти їдеш і думаєш, блін, за 9 штук. Такі враження і комфорт. Не знаю, мені машина подобається. Всі, хто має такі гроші і хоче седан, згідний з низьким кліренсом, беріть машину. Звісно, ліпше брати з меншим пробігом, але й 120 тисяч себе оправдовує. Он ходову перебрав, запчасті недорогі. Ну, відносно недорогі, я не знаю. Стойка стабілізатора 300 гривень. Можна брати замінники Camry, можна брати оригінал Джили. То вже кожному рішати. Я брав хороші замінники. Обійшлися вони мені 250 гривень, а оригінал вроді 300 стоїть. Ну, вроді різниця невелика. Так, в принципі, все міняється з запчастями, проблем взагалі ніяких нема, в інтернеті їх валом. Деякі, та більшість, походу, 9 Camry, тільки їх треба шукати, щоб точно вона підійшла. Я не ризикував, брав те, що знаходив, брав від Camry, те, що не знаходив, ставив. Ставив або оригінал, бо замінники в основному кемрівські йшли. <clears throat> Все. Діодики, вся фігня, все свіженьке, не, машина не купірована, нічого. Хіба що збоку, якщо дивишся, то можна з Toyota Avalon слегка попутати, якщо хто сильно розбирається. А так, в принципі, машина має своєрідний образ. І я б зазняв, але на дворі зараз вітер буде задувати, мабуть, буде шум. Ну, я думаю, повне відео є в інтернеті.
Де можна подивитися. Так по салоні тут. Прикурюватель. Пепельниця. Я не курю тут. В принципі, це для мене тут телефончика хорошо ставити. Всякі ячеечки. Ну тут подстаканником вонючки якраз класно стає. Якраз їх два. Хоч закривчик. Але так не пахне. Здоровенні. Подлокотник хватає реально і тобі, і пасажирові. Рідко в яких машин двохосічний. Бо обично водієві хватає, пасажир там вже збоку тулиться. Да, щось кому не видно. Не їде ще. О, зверху таке біле все. Ну, вже слегка, кстати, запачкано. Я не знаю. Я її брав, не було, які свині я вожу, я не знаю, ну. Ну, потолок підпачканий, треба було б вже хімчисточку зробити. А то мені криворукі майстра поставили, то я точно знаю. Машина реально здоровенна. Здоровенна і комфортно. Ні каплі жалю, що я її взяв, не маю. Ось така от. О, тут о, ножник, за який я говорив, ось він. Чик. Чик. Не зовсім привична вещь. До того були тільки ручники. Но, як оказалося, теж можна нормально подрифтувати. Опять же в полі, не на дорозі, щоб нікому не мішати. Кінець зими вже, а я тільки рішив цим зайнятися. Ну ладно, не буду лишнього говорити. Може, хто вибирає таку машину. Дивіться. Все. Чао.